Пропоную вам дидактичну гру "Назви ласкаво свійські птахи". Розглянемо малюнки. Хто зображений? Каченя. А як лагідно ми його назвемо? Каченятко. Каченята. Як лагідно назвемо? Каченятка. Курча. Як буде лагідно? Курчатко. Курка. Як лагідно? Курочка. Півень. Як назвемо півня лагідно? Півник. Молодці. Гуси. Гусята. Молодці. Півні. Півники. Всі справились з цим завданням. Молодці.